Це проект Супермазер. Знайомтесь, мама-кар'єристка Даша.
Так, я в дитинстві полюбляла бігати по кар'єру, тому так, я кар'єристка.
Даша виховує донечку.
Моя донечка дуже талановита, вона сама постійно пише музику. А ще не повірите, вона сама вивчає і знає англійську мову.
Mother, ну English для мене це взагалі easy. Я все знаю. От, наприклад, car. Так говорить ворона. Значить, car – це ворона.
Окей, доця, а переклади мені тоді, будь ласка, very tasty.
Very tasty. Типу, вірю тестю. Типу, довіряю. Все ок з довірою в сім'ї в цілому.
Доця, а ну таке легеньке, а переклади, що таке sky?
Sky – це українська музична група.
Так, я розумію, що я помилялась, вона погано знає англійську. Як добре, що є онлайн-школа англійської мови EnglishDom. В них є індивідуальні заняття у зручному онлайн-підручнику, а також купа корисних додатків, розмовні клуби та інше. А ще ціла команда підтримки, яка допоможе з мотивацією. В EnglishDom надихають на вивчення англійської мови. Запишу туди дитину. А ще в посиланні під цим роликом ви можете записатись на безкоштовний пробний урок від EnglishDom. Він займе всього-навсього 25 хвилин вашого часу, і разом будемо smart.
А, Smart! Це машина така маленька.
Ну, в EnglishDom допоможуть. Посилання в описі.